Міністр фінансів Кіпру Міхаліс Сарріс пішов у відставку. Про це він заявив після закінчення перемовин з Трійкою щодо остаточних умов надання країні фінансової допомоги на суму десять мільярдів євро. Уперше чутки про намір Сарріса піти у відставку ходили ще в березні, проте сам він спростовує, що тоді мав намір залишити міністерство. Міністр пояснив своє рішення бажанням допомогти спеціальній комісії розслідувати причини банкрутства країни.
Για να διευκολύνω το έργο αυτής της ερευνητικής επιτροπής, το σωστό ήταν να θέσω την παραίτησή μου στην διάθεση του Πρόεδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας, το οποίο και έπραξα.
Аби полегшити роботу спеціальної комісії з розслідування, мені варто було подати прохання президенту Кіпру про мою відставку, і саме це я й зробив. Новим очільником Міністерства фінансів Кіпру став Харіс Георгіадіс, який раніше був міністром праці та віце-міністром фінансів. Вранці вівторка троє суддів, що увійшли до спеціальної комісії з розслідування причин кризи на Кіпрі, склали присягу у присутності президента країни. Нікос Анастасіадіс закликав їх бути об'єктивними. Він також попросив розслідувати у першу чергу обвинувачення на адресу його родини, яка начебто вивела за кордон двадцять мільйонів євро за кілька днів до заморожування активів. Сьогодні ж уряд Кіпру дійшов згоди з Трійкою щодо часткового пом'якшення умов надання допомоги та поступового скасування деяких заходів з контролю за капіталом.